Всім привіт! Давайте сьогодні проговоримо таку історію. Я бачу, як дуже-дуже багато спеціалістів намагаються заманити потенційних клієнтів на якісь свої безкоштовні послуги, там безкоштовний аудит або безкоштовні консультації, і е, намагаються таким чином знайти собі нових клієнтів, які вже куплять саме ці послуги. І сьогодні я хочу з вами проговорити про те, чому це є погано і у яких випадках така стратегія продажу працює дуже добре. Тобто я бачу багато помилок у дуже-дуже багатьох спеціалістів, які намагаються використовувати цю стратегію. Сьогодні ми про них проговоримо. В першу чергу я хочу звернути вашу увагу на те, що перш ніж взагалі пропонувати якісь безкоштовні послуги, вам треба зрозуміти, як працює воронка продажів і на якому етапі ці безкоштовні послуги має сенс е- рекламувати, так, тобто пропонувати вашим потенційним клієнтам для того, щоб вони купили у вас потім платну послугу. Про це є окреме відео на каналі, е- лінк на нього додам до опису цього відео. І е, я бачу, як дуже багато людей потрапляє у одну і ту саму пастку, тому що е, справа в тому, що безкоштовні послуги частіше за все купують, купують, так? <laughs> Беруть ті люди, або у яких дійсно немає грошей на те, щоб купити цю послугу за гроші. Тобто вони навряд чи куплять у вас потім, тому що у них немає грошей. Або ті люди, які не бачать цінності у цій послузі. Тобто, ну окей, безкоштовно спробую, що я втрачаю. А є ще інша категорія людей, які не беруть взагалі ніяких безкоштовних послуг, тому що вважають, що безкоштовна послуга не може бути якісною. І таким чином, так саме створюючи таку воронку продажів через безкоштовні послуги, ви ту кількість людей, яка згодна платити тут і одразу, ви її прям відсікаєте одним махом, і зазвичай це, ну, дуже платоспроможні клієнти. І е, ця помилка є через те, що ви не розумієте, як формується етап довіри, тож у відео про воронку продажів подивіться обов'язково, там про це детально розказано. І саме тому, перш ніж пропонувати людям записуватись на якісь ваші безкоштовні консультації або аудити, вам треба впевнити, що люди взагалі розуміють, що це фактично неповноцінна консультація або неповноцінний аудит, який вони отримують задарма, а що це є демо-версія вашого основного продукту, що Отримуючи вашу безкоштовну послугу, вони мають можливість познайомитись з вами ближче і зрозуміти, чи взагалі ви підходите один одному, чи вам комфортно один з одним, і чи захочуть вони у вас цю послугу далі купувати. Тому що це взагалі нормально, коли спеціаліст може не підійти клієнту, або клієнт може не підійти спеціалісту. Тобто ви на там, безкоштовній консультації тридцять хвилин поспілкувалися з потенційним клієнтом, зрозуміли, що ну, не підходить він вам, вам з ним некомфортно, або ви не зможете йому допомогти, і це абсолютно нормально йому відмовити у продажі вашої платної послуги. І найбільша помилка, яку я взагалі бачу, це те, що саме з таких безкоштовних послуг роблять такі повноцінні послуги. Тобто люди, які їх надають, спеціалісти, вони забувають про те, що взагалі-то це воронка продажу, взагалі-то люди, які попадають до них на безкоштовні консультації, аудити тощо, вони мають далі купити платні послуги, ну тільки якщо це не є благодійністю, звичайно. І е, під час надання такої послуги, замість того, щоб виявляти потреби клієнта, замість того, щоб продавати їм свої послуги, вони просто надають безкоштовно абсолютно повноцінну послугу, яка взагалі-то, ну, вартує грошей, і потім дивуються, чому вони в мене не купують далі. Ну, звичайно, а чого вони мають у вас купувати? Ви вже вирішили їх проблему. Все, ви вирішили проблему клієнта безкоштовно, навіщо йому ще й гроші вам платити? Ну, дивно, так, звичайно. Тому перш ніж взагалі пропонувати людям безкоштовні консультації або аудити тощо, впевніться, що ви вмієте продавати людям ваші послуги ось так, тет-а-тет, що ви взагалі розумієте, з яких етапів складається продаж, що ви розумієте, які питання вам треба задати клієнту, для чого ви робите ці послуги, що у цих послуг мета не просто надати послуги і бути хорошим спеціалістом, так? А що мета цих послуг – це саме продати ваші наступні послуги, або зрозуміти, чи підходять вам клієнти і чи хочете ви взагалі їм продавати. І етап продажу під час проведення таких безкоштовних консультацій або аудитів, він обов'язково має мати місце, причому етап продажу має займати, ну, більшу частину надання цих консультацій. І, до речі, це одна з причин, чому є люди, які взагалі відмовляються ходити на якісь безкоштовні консультації і так далі, тому що вони розуміють, що вони не зможуть отримати там послугу на халяву. А вони розуміють, що хтось витратить їх час на те, щоб їм щось продати, а вони не готові купувати, тому що, ну, наприклад, у них немає грошей. Або вони взагалі такі люди, які звикли отримувати все на халяву. І це дуже важлива історія про те, що краще хай до вас на безкоштовний аудит, консультацію тощо прийде менше людей, але вони будуть розуміти, що взагалі-то ваші послуги платні, що взагалі-то ви працюєте не просто так, і купувати послуги і продавати послуги – це взагалі нормально. Покупець і продавець, вони завжди розуміють, у якому сценарії вони знаходяться, якщо це здорові, нормальні стосунки покупця і продавця. І краще хай менше таких людей до вас прийде, ви витратите менше свого часу, енергії, але продасте їм далі свої послуги за гроші вже, ніж до вас будуть ходити просто вал людей на безкоштовні консультації, будуть казати, який ви класний спеціаліст, будуть вас хвалити, будуть вам дякувати, але потім нічого не будуть купувати. Більш того, ще й відгуки вам не напишуть, тому що, ну, а чого писати відгук, ви вже все дали і, ну, якось самі знецінили власні послуги у їх очах насправді. Тому не надавайте безкоштовних послуг просто так, якщо тільки ви не проводите благодійну діяльність. На сьогодні все, па-па!